Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. Відразу хочу вибачитися за свій голос, я трішки прихворіла. Але так як я приймаю участь у спільнику, чудовому спільнику "Осіннє натхнення", чому я знаю, що він, що він буде чудовий, тому що його організовує неперевершена майстриня Валентина з каналу Валентина Творимо красу. Я вже брала участь у її спільнику. Навесні він називався "З весною в душі". Дуже-дуже багато отримала натхнення, емоцій. Ну, це було щось неймовірне. Я за тих три місяці нав'язала дуже багато іграшечок, подов'язувала також багато іграшечок. Я навіть отримала подаруночок такий заохочувальний від Валентини. Хоча саму більшу кількість іграшечок, іграшечок зв'язала не я, а інша майстриня пані Оксана з каналу Нитки, Нитка до нитки. Отже, що вже збилася з думки, що хотіла сказати. Спільник, я думаю, буде чудовий, тому що з весною в душі, я ще раз повторюсь, я отримала море-море емоцій, мене аж мурашки поза шкіру, як згадую, так. Чудова компанія тоді зібралася, я думаю, зараз так само буде не гірше. Посилання на всіх-всіх учасників я залишу в описі, так, також посилання на канал пани, пані Валентини, вона дуже такі класні речі в'яже. Я нею захоплююсь, тому що, напевно, я, ну не знаю, може ще доросту і буду також в'язати таке класне, таке чудові, там салфеточки, там скатертини, ну взагалі, там таке щось казкове-казкове. Переходьте на канал пані Валентини, дивіться, надихайтеся, вона там знімає також майстер-класи на таку, на ту красу, що в'яже. Тому, так, в кадр я поклала ігрушечки, які я в'язала. Майстер-класи є безкоштовні на моєму каналі. Так, ось такі о, їжачки. Майстер-клас називається, називається «Їжачок З С У», але е, можна їх в'язати в будь-якому кольорі, так? Ось такі. Думаю, щоб кадр не пустував, бо зараз нема що показати. Отже, сьогодні перше вересня, так, і я хочу розпочати і нав'язати дуже багато ось таких їжачків. У мене їх є зараз тільки три, але вони мені дуже-дуже подобаються, тому хочеться нав'язати, буду їздити на ярмарки, так, на ринок, і, можливо, ну, вони, я, я думаю, що вони будуть в мене користуватися попитом, тому я хочу зв'язати ось такі, з таких їжачків, так. Тіло я, скоріш за все, буду робити ось так однаково, а от голочки у мене будуть різно-різнокольорові. Так, також, ну, от я маю в планах пов'язати таких їжачків. Хочу також зв'язати ще Песиків-патронів, так. Ось таких. У мене він залишився один, було зв'язано п'ять, вони успішно продалися, тому я хочу пов'язати коники. Ось такі коники, я не думала, що вони будуть, ну, настільки популярні. У мене є заготовочки, ну, я думаю, в наступних відео я покажу ті заготовочки, тому що зараз буду займатися їжачками. У мене є декілька голівоньок зв'язаних, тому хочеться таких нав'язати. Також ось таких ще коників. Також я придивилася майстер-клас Марусі Прокопенко. О, там вона в'яже слоника. Я таких слоників також в'язала. Колись вони в мене успішно продалися, в мене зараз їх нема в наявності, тому також е, маю таке бажання пов'язати ще слоників. Так, отже, всіх запрошую в такий класний, чудовий спільник. Ви можете приєднатися на будь-якому етапі, так, наскільки я так зрозуміла правила, можливо, не так, то виправіть мене. <laughs> Так, ви можете приєднатися до нас, так, у будь-який момент. Будемо раді бачити усіх і всіх-всіх запрошую пов'язати в такій чудовій класній компанії. І дякую пані Валентині, що прийняла мене знову так, у свою, так якби, дружню, дружню родину. Отже, так, всім бажаю багато натхнення і до наступних зустрічей, в наступних відео.